Пані! Перепрошую, але це не смітник. Ви мені весь футляр заляпали.
Добре. Ось тобі п'ятдесят баксів і відчепися.
Мені не треба ваших грошей.
Вау! Який гордий жебрак!
Мгм.
О!
Вдалого збору коштів на квиток.
Пані, чекайте, пані!
Не підходь до мене.
Я просто хотів сказати.
Що?
Так швидко передумав? Таки хочеш п'ятдесят баксів?
Так. Бо знаєте, я у старому лахмітті. <laughs> Ще й спина болить, а мої шістнадцять дітей вмирають з голоду.
О, то не такий вже ти й гордий.
Так, перепрошую, подайте, будь ласка, ще трохи грошей.
Ми таких, як ти, наскрізь бачимо.
Я всього лише хотів...
Та добре. Ти хочеш грошей? Станцюй для нас. Але прошу, не підходь надто близько.
Що, хочеш вдарити мене?
Я не вмію танцювати.
Ой, тоді гуляй. Па-па!
Я завжди робив так, як підказувала мені совість. Але ці багатійки були того не варті. Та я й гадки не мав, що, взявши той перстень, втрачу усе, що маю.
Артуре, друже, <laughs> як поживаєш? Що там у тебе?
Квиток додому, сподіваюся. Нарешті. Цього має вистачити.
Ану, зараз подивимось.
Уявляю, як мама зрадіє, коли побачить мене. Вона вже, мабуть, думає, що геть пропав.
Де ти його взяв?
Ем, ну, пощастило. Я вперше в житті розорився і опинився на вулиці.
Артуре, не треба тут скиглити. Тільки через те, що ти хороша людина. Я дам тобі п'ятсот баксів. Домовились?
Максе, та це ж сапфір. І цього не вистачить на квитки. Вони коштують мінімум вісімсот.
Тоді продай його дорожче.
Так і зроблю.
Що ж, тоді підемо іншим шляхом. Поліція? Алло. Тут у мій ломбард принесли крадені речі.
Чекай. Добре, давай п'ятсот п'ятдесят.
Так би й одразу.
А решту доб'єш сам. Заробиш ще двісті п'ятдесят на квитки. Граючи на вулиці чи ще якось. Приємно було мати справу.
Я дуже швидко зібрав необхідну суму, і омріяний квиток вже майже був у моїх руках. Але я й уявити не міг, що доведеться віддати все, що мав.
Зачекай, можеш зіграти ще одну пісню?
Я більше не граю за гроші. Я їду додому, до мами.
Ти поїдеш до мами у цьому лахмітті? Який гордий жебрак!
Це все, що в мене є. Слухай, якщо ти прийшла знову насміхатися з мене, то в мене немає на це часу.
Аж ніяк. Ти все неправильно зрозумів.
Та невже? То чого тобі треба?
Я принесла тобі новий одяг. Тут і штани, і сорочки, і взуття, і також трохи їжі, тож бери, не соромся. Слухай, я просто хочу вибачитися за нашу минулу зустріч. Пробач мені, будь ласка.
Я ще не бачив, щоб люди так швидко і так сильно змінювалися.
Ну, так буває, коли життя тобі посилає знак.
Знак?
Знак від моєї покійної матері. Вона вчила мене завжди чинити правильно, але я почала про це забувати. А тепер загубила єдину згадку про неї. Її перстень.
Мені дуже шкода.
Ні. Ні, я... Так мені й треба. Я забула про совість. І ще раз, пробач мені.
По- почекай, ні. Це ти пробач. Це я вчинив неправильно.
Завжди, а про що ти говориш?
Стій тут. Просто почекай, чекай. Я зараз повернусь, будь тут.
Куди ти йдеш?
Я мусив якнайшвидше забрати перстень з ломбарду, поки той жадібний Макс не продав його комусь іншому. Але... Максе! Максе!
Артуре, що ти тут робиш?
Максе, ти ж іще не продав той перстень, який я тобі приніс?
А, ні, не продав, а що?
Я хочу викупити його. Ось п'ятсот п'ятдесят доларів.
А як же квитки додому?
Я не знаю, я ще зароблю на них, граючи на вулиці. Будь ласка, віддай мені той перстень.
Вибач, Артуре, але так не піде.
Що? Чому?
Ну, бо цей перстень коштує набагато більше, ніж п'ятсот п'ятдесят доларів.
Але ж ти купив його саме за стільки.
Це просто бізнес, Артурчику. <laughs> Нічого особистого. Хоча, знаєш що? Я можу тебе виручити. У мене є інший перстень. Майже такий самий. Я можу продати його тобі за п'ятсот п'ятдесят баксів.
Ні. Мені потрібен саме той перстень.
Ну, тоді заплати мені більше грошей.
Це все, що в мене є.
Цього все одно замало. Може, в тебе є ще щось на продаж? М?
Ні, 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 ні.
Ось, тримай. Це перстень твоєї мами.
О, Боже. Аж не віриться. Де ти його знайшов?
Він зісковзнув з твого пальця і упав у мій футляр, і я вчинив неправильно. І відніс його в ломбард.
І ти... Ти що, продав свій саксофон, щоб викупити перстень? Але ж, як ти заробиш на квиток до мами?
Забудь, просто не думай про це. Тільки пробач мені.
Добре. Я пробачу тобі, але за однієї умови.
Звісно, як скажеш.
Ми купимо тобі квиток додому просто зараз. Добре? <laughs>
<laughs> Добре.
Ходімо.
Ой.
<laughs>
Чи неправильно, яким би важким не було життя, і доля тобі віддячить. Білі, безхатько з Канзас-Сіті, може це підтвердити. Він знайшов перстень вартістю чотири тисячі доларів. Для нього це була величезна сума, але він одразу ж повернув перстень власникам і отримав за це неймовірну винагороду. Власники персня зібрали йому сто дев'яносто тисяч доларів допомоги. Таким чином, завдяки своєму доброму вчинку, Білі знайшов щастя. А коли ти востаннє зробив щось добре?
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!